Так.
Криївку копатимеш? Обіцяю, я тобі пересидіти не дам.
Ні, бать, я самогонку викопаю, що ти мені на весілля закопав.
Алкоголізм не вихід, а втеча від реальності.
Ну ти нудний. Це мені на проводи. А весілля може й не бути.
Що ти мелеш?
Все, батько. Годний. Солдата Забіяку Ярослава Івановича мобілізовано. Дівчата вдома. Дівчата! Ви вдома? Оголошується збір на бронік, теплік і спецтранспорт.
Та не блазнюй, йди сюди. Грьобані часи, грьобані епоха змін. Коли?
Та після Великодня. Встигнемо розговітися.
І куди це ти зібрався після Великодня?
Та як куди? Борг країні е, повертати.
Я дуже перепрошую, ти йшов у військкомат із грижею.
Ну так годний. Обмежено. Воєнний же час.
У тебе було п'ять тисяч причин бути непридатним у будь-який час доби. Все життя.
Ну так були і спливли. Совість <clears throat> не дозволила скористатись.
Ага, а батька кидати одного совість тобі дозволила.
Ну так а здоров'я, коли закінчаться, то що тепер? Країну просирати? Чи що? Батько, ну скажи їм.
Покажи повістку.
Що? Е, Не зрозумів.
Приписне. Повістку, бігунок.
А.
Направлення у частину, куди там тобі дали?
Е, так, так, звісно, звісно. Чекай, десь. Чи в ТЦК забув, чи десь посіяв, може.
Я тебе ніколи не бив. І дарма. Пішов геть. Мені в хаті боягуз не потрібен.
Що ти робиш? Реально женеш його на війну?
Як ти людям у вічі дивитися будеш?
Головне, що буде, чи зможе. А тут дивись, у Івана Андрійовича тих дітей троє, запасні є.
Іди подивися у вічі своєму другові найкращому, Льошки, той вдруге після поранення на війну зібрався.
От уб'ють, пошкодуєш.